Знаєте, аграрії, звісно, молодці. Тільки що їду, ну там, я не знаю, кілометрів п'ятдесят назад. <coughs> Ці, е, начався, е, летять шахеди. І тут починається, шахедів починають збивати. Аграрії, а аграрії працюють, два комбай, ков- комбайна, комбайна. Е, Два работає на полі. Фури стоять, трактора, там е, хлопці агрономи стоять, я так розумію. Бо фірма, я так розумію, велика. Ну і вони стоять. І вообще, їде до них мужичок такий на велосипеді. Я спочатку не зрозумів, що це обстріл. Ну, я не зрозумів, що це вообще шахеди летять. Тому що я їду з музикою. Потім дивлюся, мужик хреститься. Я ж я так і зрозумів, що це значить, що то на вулиці. Бо він так по верхам дивиться. Аграрії молодці. Кукурузку вбирають. Знаєте, обидно то, що їх ніхто ні в що не ставить. Всі думають, що вони там е, такі, а вони трудяги. Вони це люди, які дійсно потребують у- великої уваги і великого, великого, великого дякую. Так що треба побольше, побольше і побольше таких трудяг, як аграрії. Всім, кстати, всім, всім надо брать пример з аграріїв. Потому що вони працюють, вони вкалують, вони. Я навіть не знаю, як, як просто це назвати. До речі, аграрії, у мене є резина на вашу техніку. Диски. Ну, це вже на легкові машини. Е, все є. Так що, якщо потрібно, телефонуйте, будемо раді з вами поспілкуватись. Обов'язково щось підберемо вам. І е, з ціною так же само. Всім гарного і гарного дня!